Дональд Трамп визначився із спеціальним представником по питанням Росії та України. Ним став Кіт Келлог, якому на сьогодні вісімдесят років. Саме Кіт Келлог у березні двадцять третього року жорстко розкритикував за повільну підтримку та допомогу Україні з боку країн Заходу. На його думку, саме повномасштабна агресія Російської Федерації стала можливою через слабкість Заходу і Сполучених Штатів Америки після поразки в Афганістані та відсутності будь-якої дієвої реакції на захоплення Криму у дві тисячі чотирнадцятому році. Він сказав, що якщо ми не продемонструємо лідерство зараз, ми ризикуємо загрузнути у ще одній нескінченній війні. Келлог критикував повільну і непослідовну підтримку України з Заходом. Окрім того, Андрій Єрмак сьогодні повідомив, що Україна готова до проведення другого саміту.